Не розгортайте папірці, які роздасть Юлія Володимирівна, ви їх не розгортайте до пори до часу.
Взяти од... Да.
Я поясню коротко правила гри.
Беріть і тримайте.
Гра популярна ще у дев'ятнадцятому столітті, так звана салонна гра «Флірт квітів». Ми вирішили нею пограти, щоб довершити ту атмосферу двадцятих, яку е, спробували створити музикою і цукерками з фантиками двадцятих років. Цукерки, звичайно, не двадцятих, мабуть, смачніші, не закам'янілі. Одним словом, е- збережіть ці папірці, і зараз ми коротко зіграємо в гру. Ми правила дещо змінили, бо вона розрахована на компанію, у якій всі один одного знають. І тоді можна вести складніші любовні розмови між собою. Але позаяк у нас багато, е, більшість незнайома між собою, то ми пропонуємо свій варіант гри. Може, хтось завдяки їй познайомиться. Е, Гра пов'язана з тим, що ми презентуємо антологію любовного роману двадцятих років «Беладонна». Це наша друга презентація. Як сказала Юлія Володимирівна, на попередній ми е, теж е, влаштували невеликий атракціон, роздавши закладки із е, книжкові закладки із е, портретами письменників, які, чиї твори увійшли до цієї книжки, і з короткою інформацією про них роздали значки. І, мабуть, треба нам придумати якесь правило, наприклад, наступного разу вхід на презентацію, де ми теж придумаємо, що роздати і подарувати <laughs> на пам'ять, за фантиками, <laughs> не за картками.
Ну, а як же? Угу. Так що зберігайте фантики і будемо, будемо створювати тяглість. На одну презентацію вхід за фантиками, на наступну вхід за сувенірами з попередньої. І так ми дійдемо до шостої чи до сьомої книжки, а хто збере весь комплект, тому буде подарунок.
Правила дуже прості. Е, можна брати по одній роздаємо?
Ну, ви ж сказали по одній, я по одній роздаю, а що вже можна?
По одній. Ну, нас небагато, а квітів, а варіантів квітів багато.
То можна вже більше, як по одній?
Ну, да, можна роздати більше, або ми можемо почекати, якщо ще хтось прийде, хоча я думаю, що варто так пограти зараз, бо вже є інтрига.
Ні, вже за... Вони вже запізнились.
Так, пояснюйте, пояснюйте, в чому полягає сенс.
Правила будуть дуже прості. Ми з Сашею витягуватимемо у себе по одному папірцю і прочитуватимемо пару квітів. Одну квітку назве Саша, одну назву я.
Дві назви.
Дві назви. А ті, у кого, а ви розгорнете свої папірці, ви подивитесь, у кого яка квітка, і прочитаєте ті фрази попарно, які у вас випали.
Я, я прошу, Ірину, я роздаю всі.
Так, роздавайте добре.
Давайте вже я роздам, поки ви будете починати грати.
Перші
У мене і так дві.
Читати?
два.
Буде треба.
Вже читати?
Ні-ні-ні. Ви будете читати фразу, коли я оголошу, чи коли ми оголосимо вашу квітку. Ну і у когось, когось у залі буде ваша пара. Може, вона сидить поруч, а в кого два папірці, може, у вас будуть обидві фрази.
Себе любити теж не шкодить.
Можна, так, розгортайте, дивіться і про потім.
Можна подивитися, але не показуйте сусідам, бо тоді втрачається вся інтрига.
Коли, коли оголош... оголосять вашу квітку, ви її зачитаєте.
Ну що, що спробуємо?
Ну, починаємо, що? Спробуємо.
Рожева камелія і...
Первоцвіт.
У кого є рожева камелія і у кого є первоцвіт? Ми роздали всі папірці.
Так.
Ага, є одна квітка. А друга пара?
Є первоцвіт.
Все.
А рожевої камелії немає.
Є рожева камелія.
Рожева камелія, прочитайте вашу фразу.
Пристрасно жадаю тебе.
А первоцвіт?
Не можу жити без тебе.
У вас взаємно. А тепер матіола.
І дзвіночок.
О, дзвіночок, навіщо ти мучаєш мене примхами? А матіола? Невже нікого?
Матіола вже жила.
Боюся ваших диявольських очей, відповість вам матіола.
Так. Біла троянда.
І амброзія.
Біла троянда, ви не справили на мене враження.
Амброзія у мене. Ваше кохання взаємне.
Фіалка.
Гарденія. Гарденія.
Гарденія є. А фіалка?
Так.
А, ніхто не знає про нашу любов. Прекрасне таємне кохання.
Петунія.
І жоржина.
Жоржина.
Петунія.
Де петунія?
Ем, твій подарунок заспокоює мене.
Рада тебе бачити.
Хризантема.
І нарцис.
Хризантема. Ти прекрасний друг.
Не запитуй мене марно.
Червона гвоздика.
Калла.
Червона гвоздика. Е, моє серце хворе тобою. Де, де моя кава?
Я перепрошую, я тільки спрайту. Твоя краса зводить мене з розуму.
Ромашка.
І гладіолус.
Не хочу, не хочу, не хочу, да? Не хочу бути п'ятим
Колесом до возі.
колесом до воза.
Дай мені можливість, я щира.